Друзі, привіт! Сьогодні я знову зі спінінгом на ставку, там, де в попередніх відео рибачив судака зранку, зараз 6:30 ранку. Так що зараз спробую, прийшов на старе місто, де попередній раз був. Ну, зараз все те саме, той спінінг, ті самі приманки, ну, трошки там кілька купив других. Ну, в процесі рибалки я вам покажу, що до чого. Мандул прикупив кілька штучок. Попробуємо і на мандулу. Так, ну що ж, давайте будемо пробувати. Поїхали. Попробуємо спочатку ось на гіпноз фанатик. Грузик 12 грам. Ось такий фіолетовий колір. Забувся ремень. Ще цю кріплення, щоб екшн камеру на груди. І тепер другу камеру ніяк поцепить. Ну, зараз трошки покидаю і спробую. Буду знімати поки однією камерою. Ну, то не головне. І все, дивіться, не було такого. З першого заброса і зацеп. Ну що ж, перев'язав поводок. Ось така силіконка з офсетником. Тоже спинка фіолетова, а пусце прозоре із білими блістінками. Попробуємо на таке. Трошки важчий груз. Щось незрозуміло мені. Не було таких, мов, зацепів. Прошлий раз. Це була покльовочка була, друзі, хороша. Ну це вже покльовочка хоч була. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Офсетник. Ну нічого, будемо продовжувати далі. Це вже хорошо.
Ух ти гад. Це була покльовочка. Ребята, була покльовочка. Була. Їх друга покльовка за годину. Ось на драгер. Ось на таку штуковинку клюнуло. Бачите. Спробуємо ще зараз. Не хоче, бачите. Немає сьогодні кльова. Вже на що я тільки не пробував. Ну ще не все, на поролонку ще не пробував. І пасивну, і активну. Ті, що прошлі рази у мене клювало, перепробував усе. Попробуємо два оборота котушкою. І один оборот котушкою, і два. І підкидаю. І резче, і медленніше. Оба, друзі, щось є. О, ха. І то забагрився, йо-майо. Ха-ха-ха. Ось. Дивіться, який улов. Ха-ха-ха. Ех, бідняшка. Ой! Ой, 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 ой. Біжи. Та дивись ти, ніяк тебе не випущу. Біжи. Не хоче щось. Ну, вітер сьогодні східний, а це вітер дуже поганий. Вітер східний, а чогось сказало, що буде південно-західний. Щось, друзі, не хоче сьогодні клювати. На тій містинці, що 10 днів я тут судака добре смалив, клювало майже за кожним разом. А це ось очки майже 2 години, та вже, мабуть, 2 години точно порибачив. На що я тільки не пробував, на більше, на менше, на світле, на темне, на синє, на зелене, фіолетове, жовте, мандули.
паралонки, ні на що. Два тичка було, один, правда, хороший на офсетний крючок, один теж була точно покльовка. Ото дві покльовочки. І, як ви бачили, одного судачка за хвоста забагрив малесенько. Зараз пройдуся ще на дамбу, даже пройшовся по берегу, покидав, ніде ні тичка. Зараз схожу на дамбу, там трохи покидаю, ну, бо вже часу немає. Так що ось така сьогодні рибалка. Не кожен же раз ловить. <laughs> Так, ну пішліть на дамбу. Так, ребята, сьогодні кіна не буде. Ох ти. А удар хороший був. Съело.
Да, половинки.
Ой. Так, ну все, друзі, на цьому закінчую рибалку. Рибалка не вдала, як ви бачили. Було кілька тичочків. З'їло пів силіконки, якийсь судачок у мене. Ну і один судачок за хвоста забагрився. Не тільки в мене, тут теж люди ловлять, кажуть, дуже слабо щось. Давлення пішло вгору, вітер східний. Ну, як завжди, ми причини знайдемо, чого не клює. Так що ось так, як є. Ну нічого, будемо надіятися, що наступного разу буде краще. А на цьому будемо закінчувати. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, думаю, що більшості не сподобалось, то ставте дізлайк. Підписуйтесь обов'язково на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!